Австралійці бігають марафони майже кожні вихідні. Проте не заради медалі, а заради благодійних заходів. Вони просто фанатики благодійних заходів. І майже кожні вихідні проходить щось активне: charity забіги, велозаїзди, івенти – усе на підтримку тих, хто цього потребує. Я випадково потрапила на благодійний забіг на підтримку дітей, які борються з нейробластомою, дуже агресивною дитячою формою раку. Цього року вперше в Брізбені провели Run to Care, і тисяча дев'ятсот людей вийшли бігти йти заради доброї справи. Це було надзвичайно атмосферно, родини, діти, молодь, всі разом бігли заради маленьких дітей, які потребують цієї допомоги. І, звичайно, зібрали купу грошей.